Всім привіт, друзі! В Car Parking вийшла нова обнова, і давайте зараз будемо дивитися, що додали. Мали додати одну машину та нову локацію. І давайте подивимося, зараз пошукаємо цю нову тачку, яку у нас мали додати, і зразу ж її купимо, якщо вона у нас тут буде. І ось я її вже бачу, ось вона. Точну марку цієї машини я не знаю, але щось схоже на якогось японця. І давайте ми її зразу ж купимо, і цікаво подивитися, які на неї є обвіси. А тюнінга на неї є реально дуже багато. Дивіться, як багато спойлерів на неї є. Далі у нас є всякі ліхтарі ось такі на капот, наприклад, і такі всякі штуки також є. Також різноманітний тюнінг на кришу, і ось на заднє скло такі всякі штуки є. Ну, дуже прикольна решітка, давайте її зразу поставимо. Мені от подобається вона дуже. І на цьому у нас весь тюнінг закінчується. І ну для цієї машини це доволі непогано, прям я б сказав, дуже багато. А зараз ми їдемо дивитися нову локацію. Раніше тут був звичайний пляж, а зараз його, можна сказати, так модернізували, і тепер тут більш все виглядає крутіше. Зробили ось таку дорогу. А що ще додали на цій локації, зараз ми побачимо разом з вами. До речі, цю тачку з обнови, яка коштує 1000 коїнів, я розіграю все в телеграм-каналі на 925 сил вона буде. А якщо ви хочете ту ж саму машину, але 1695 сил, ви можете її купити в магазині вінілів VinilStoreArchi. Посилання на телеграм-канал і магазин буде в описі під цим відео. Переходьте і купляйте або участвуйте в конкурсі. А я вже бачу, що на новій локації в нас додали ще й ось такий скейт-парк, і він доволі таки великий. Давайте зараз з коптера подивимося на його величину. Ось так от політаємо тут зараз. Тут я бачу, основний пул є і дуже багато всяких горочок, рамп і так далі. Ну, прикольна локація, маленька, простенька, але вона доволі крута. І, до речі, це прям круто, що розробники карпаркінгу випускають майже обнову за обновою. Як ви пам'ятаєте, тільки недавно вийшла обнова з фермою і геліком 6х6, а тут уже нова обнова, а також нас ще чекає Car Parking 2. І це взагалі топ. Тому що Car Parking 2 це по суті повністю нова гра, і я жду з нетерпінням, щоб пограти в неї, подивитися і зняти вам огляд на неї. А так як це японська тачка, давайте зробимо з неї дріфт корч. І перше, що нам потрібно, це зробити її хоча б 925 сил. Не буду я зараз робити 1695 сил, заморачуватися. Давайте просто зробимо 925 сил, а також невеличкий тюнінг. Ну, я зразу говорю, що тюнінг буде максимально простенький, але такий стильний. Тепер першим ділом нам треба її затонувати, звісно, як же без цього. Тепер нам треба поставити диски, які я дуже люблю ставити на такі машини, і ось вони, здається, це вони. І тепер нам треба їх налаштувати, щоб вони були нормального розміру. А тепер обираємо колір машини. Я думаю, ми її зробимо жовтою, але з невеличким таким простим, самим простим вінілом. Зараз ви побачите, як я роблю вініл на пришвидшеній зйомці, і тоді вже покажу вам результат.
Ну от і все, наш вініл готовий, і тепер залишився останній штрих – це настроїти підвіску цієї машини, тому що без цього ніяк. І зараз ми зробимо трішки виступ менший, а також нам треба зробити, опустити її трішки. І також задню вісь ми опускаємо. Я думаю, десь ось так зробимо. Ну, коротше, зараз підрегулюю це все. Виворіт ми робимо максимальний тут. І трішки робимо розвал, невеличкий буквально. А тепер погнали на сервер, подивимося, що в нас вдалося зробити за буквально 5 хвилин роботи нашої. Ну і результат, я думаю, бачите ви самі, вона доволі потужна, і ще б якби шини були стерті, взагалі було б топ. А ще плюс її зовнішній вигляд, ну коротше, тачка получилась прямо пушка. І ось така обнова невеличка, але крута вийшла в карпаркінгу. Ну а на цьому ми будемо закінчувати наше відео. Я всім дякую, хто додивився до кінця, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А я ж бажаю всім удачі і всім пока.